От.
Сьогодні нас знову троє. Прекрасна Тетяна Малкова, українська телеведуча та акторка.
Олександр Швачка, прекрасний телеведучий.
Гріша Герман, да. А взагалі це ранок у великому місті на ictv два.
Да, і Гріш...
І сьома ранку.
І як добре, що ви, як добре, що ви о сьомій ранку прокинулися, і у вас гарний настрій, ви посміхаєтеся, і вас зустрічають.
І от, а говорити ми будемо про, про міжнародну політику. От така от у мене місія є.
Жаль.
А, ви чули про це. Україна має відмовитись від чотирьох своїх областей, від Автономної Республіки Крим, визнати їх російськими, і от тоді от війна і закінчиться.
Чайку.
В цьому переконаний спеціальний представник Трампа, якого звуть Стів, я його називаю агент Віткофф. А, він же Віткофф. А він намагається не просто це розказувати, а він намагається змусити повірити в це і Трампа, і європейців, а найцікавіше, що він намагається змусити повірити в це нас.
Слухай, у мене є пропозиція, давай контраргумент.
Ні, давай не, не будемо вбивати поки що Віткоффа і відцаранувати ще.
Ні, ні, дивись, я, йому, ми просто можемо, можемо йому запропонувати контрпропозицію.
Давайте чаю.
Значить так, дивись, ти відмовляєшся від печінки, від селезінки, від дзвіночки, дзвіночки в нього вже і так нема. Окей, е, від е, лівого ока, і тоді окей, та, в принципі, непогана пропозиція, мені здається.
Малкову в перемовну групу, спецпредставником Зеленського на перемовини зі спецпредставником Трампа Стівом Віткоффом. Ну, а поки,
Отак.
Підтримую. Це гарна ідея.
да, поки наше Міністерство іноземних справ проробляє цей варіант, давайте послухаємо нашого політичного оглядача Костянтина Гнатюка.
Кремль знову намагається продати світові стару брехню в новій упаковці, і знаходяться ті, хто готовий це купити. Зокрема, це головний перемовник президента США Дональда Трампа Стів Віткофф. Він вже тричі зустрічався з російським диктатором Владіміром Путіним і кожного разу на цих зустрічах світився як різдвяна ялинка, а потім ретранслював чергову порцію кремлівської пропаганди. Так от, Віткофф заявив, що питання миру в Україні – це питання статусу п'яти територій, і саме навколо них можна знайти компроміс. Йдеться про Донецьку, Луганську, Запорізьку та Херсонську області та Автономну Республіку Крим. Віткофф переконаний, що якщо Україна добровільно здасть свої території, включно з Херсоном та Запоріжжям, які Росія не здатна захопити, то війна тут же припиниться. Я переконаний, що Україна ніколи на це не піде, але якщо хоча б припустити імовірність здачі та визнання за Росією чотирьох областей та Криму, чи справді це гарантує стійкий довготривалий мир? Золоте правило, якщо не знаєш відповіді напевно, звертай увагу не на слова, а на дії, і тоді все стає вкрай прозоро. Територіальні претензії як привід для агресії використовував ще кумир Путіна Йосип Сталін. В тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році ес ер ес ер висунув ультиматум фінам поступитися частиною Карельського перешийка, нібито для створення буферної зони, щоб убезпечити Ленінград. Про буферну зону нічого не нагадує. Фіни тоді відмовилися, почалась зимова війна. І судячи із масштабів та напрямків наступальних дій Червоної армії, цікавив совєти зовсім не Карельський перешийок, а уся Фінляндія.
І що зробив Сталін? Створив так звану Фінську демократичну республіку із маріонетковим урядом. Знайомо? Правда, за три місяці ес ер ес ер втратив понад сто тисяч солдатів, не зумівши захопити столицю Фінляндії Гельсінкі, але все ж окупувавши частину країни. Звісно, проводити прямі аналогії з путінським режимом не зовсім коректно, бо початкові цілі були різні. Маріонеткова республіка була потрібна Сталіну, щоб потім усю захоплену Фінляндію оголосити радянською. А от Путін у дві тисячі чотирнадцятому році обіцяв, що йому потрібен тільки Крим. Нібито тому до дві тисячі двадцять другого він не приєднував до Росії так звані ел ен ер та де ен ер. Більше того, Кремль наполягав, щоб псевдореспубліки повернулись у склад України на правах так званої широкої автономії. Бо лицемірне формулювання «широка автономія» передбачало можливість за допомогою двох контрольованих Москвою анклавів впливати на внутрішню та зовнішню політику України, фактично позбавивши її суверенітету. Але напередодні повномасштабного вторгнення Росія таки офіційно включила в свій склад Донецьку та Луганську області України. Що ж змінилося? В Кремлі зрозуміли, що штучно вжити ракову пухлину у вигляді псевдоутворень ел де ен ер в тіло України вже не вийде. Разом з тим Путін уже готував повномасштабне вторгнення. За кілька днів, максимум тижнів, він планував контролювати вже всю Україну, а потім поставити на її чолі чи то Медведчука, чи то Януковича, чи то будь-яку іншу ляльку з рукою в п'ятій точці. Таким чином, Україна зберегла би лише зовнішні атрибути самостійності, але повністю була би підконтрольна Кремлю. Ось чомусь двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Путін заявив, що у його плани не входить окупація інших українських територій, а Донецьк та Луганськ він просто забрав як бонус у стилі бандюків дев'яностих за труди. Однак коли спецоперація обернулася для Путіна повномасштабною кривавою війною, захоплені на той момент території стали хоча б формальним виправданням, чому і заради чого цей жах триває. В грудні дві тисячі двадцять другого року він так і сказав, що стосується тривалих результатів ес ве о, то з'явились вже нові території, і це все ж таки значимий результат. Повертаючись до справжніх намірів, що у дві тисячі чотирнадцятому, що у двадцять другому, що у двадцять п'ятому, головна і єдина мета Кремля – це повний контроль над усією Україною. Лише з тією різницею, що раніше Росія була готова хоча б лишити якісь формальні атрибути української незалежності, то зараз тільки повне знищення державності та окупація всієї території. Але чому тоді Кремль обіцяє мир в обмін на п'ять українських регіонів? І чому у Вашингтоні у це вірять?
Або принаймні роблять вигляд, що вірять. Якщо Україна піде на вимоги Кремля, це буде фактична капітуляція з відстрочкою другої фази війни, тому що Росії потрібен сухопутний коридор до Криму. Вони прагнуть контролювати водні ресурси Дніпра, матимуть можливість блокувати український експорт та руйнувати європейські ланцюги постачання. Це неодмінно створить суспільну напругу в Україні, що також дасть можливість Кремлю впливати на нашу внутрішню політику. Але головне, опинившись на правому березі Дніпра без бою, перед російською армією відкриваються можливості для ударів по Одесі, Кривому Рогу, Дніпру і далі вглиб України. Фактично, це буде своєрідним запрошенням до окупації. Але чому ж тоді представник Трампа Стів Віткофф каже, що вірить Путіну? Для початку давайте розберемося, хто ж веде переговори від імені США. Стів Віткофф – це мільярдер із Нью-Йорка, девелопер елітної нерухомості та старий бізнес-партнер Трампа. Його вважають жорстким переговорником, однак у нього жодного досвіду у міжнародних переговорах. В команді Трампа намагаються представити це як перевагу, мовляв, він не буде обмежений дипломатичними формальностями і таке інше. Але, як виявилося, Віткофф навіть толком не розуміє, про що домовляється. Наприклад, у березні під час інтерв'ю він сказав, що головною перешкодою для миру є так звані чотири регіони – Донбас, Крим, Луганськ і ще два. Тобто він навіть не уявляє, про які регіони йдеться. А те, що Росія не контролює обласні центри Херсон та Запоріжжя, для Віткоффа взагалі стало откровенням. Я вже мовчу про те, що Віткофф слово в слово переказує російську пропаганду про російськомовних, референдуми і іншу маячню. То як гадаєте, про що надомовляється такий переговорник? Питання риторичне. Чи розуміє усі загрози українське керівництво? Однозначно так. Чи розуміють це у Вашингтоні? Упевнений, теж так. Однак там не хочуть думати про наслідки. Для Трампа важливий його персональний успіх в моменті, а наслідки хай розгрібають інші. Наприклад, як сталося в Афганістані. Як сказав класик, це ж було вже. Ото таке.